Котики, що, скучили? Знаю, знаю, що стало холодно і досить незручно спати в прохолодних окопах. Самонадувний каремат фірми SNUGPAK. Подивіться, який він пухкенький, при цьому м'якенький, великий, формою, як спальний мішок, кокон. Дуже легко згортається та складається. Складається в таку маленьку сумочку, скручується, він дуже легкий. І виходить невеличкий пакуночок. Інструкція тут. До речі, він стає отакого розміру. SNUGPAK – це дуже якісна фірма-виробник. Стягується резинками. В комплекті є ремкомплект, який в маленькій кишенці всередині. Ось тут. Водонепроникний. Тобто, якщо ви положите його десь на мокреньке, нічого з ним не станеться. І він дуже-дуже м'який. Витримує хороше навантаження. Сьогодні один котик перевіряв, да, Саша? Не прогибається до підлоги, тобто не буде холодно.